День знов був туманний. Половина останнього вкривала пішла на скріпки завивати ноги. Білів слід йому не пощастило відшукати, та це вже нічого не важило. Голод владно гнав його вперед. А що? Що, коли Біл теж заблудився? Опівдні він відчув, що нести клумак йому не сила. Він знову розділив золото, цього разу висипав половину просто на землю. Трохи згодом він викинув і решту, залишивши при собі укривало, бляшане відерце і рушницю. Його почали мучити галюцинації. Він чомусь був певний, що в рушниці ще є один патрон, просто він його не помітив, і він знав, що патронник пустий, але омана тривала. Він годинами боровся з нею, врешті відкрив затвор. Патронник зяяв порожнечею. Його охопило гірке розчарування, так ніби він і справді сподівався знайти там патрон. Він продибуляв ще з півгодини, і знову його пройняла оманлива думка. Знову відгонив її, та вона вперто не відступала, аж поки він у відчаї ще раз не відкрив затвор, аби пересвідчити, що патрона таки немає. Іноді його думки блукали десь далеко-далеко, дивні примхливі образи точили його мозок, мов ті шашлі, а він, знай, ішов усе вперед, як автомат. Але такі виправи тривали недовго, муки голоду щоразу повертали розум до дійсності. Одного разу він прийшов до тями від фантастичного видовища. Він ледве не зомлів і заточився, як п'яний, насилу втримавшись на ногах. Перед ним стояв кінь. Він очам своїм не вірив. Їх заволокло густою імлою, яку пронизували блискотливі цяточки. Він почав несамовито терти очі й урешті побачив, що то не кінь, а здоровий бурий ведмідь. Звір роздивлявся його з ворожою цікавістю. Чоловік уже підніс був рушницю, але зразу і згадав, що її не заряджено. Опустивши її, він витяг з оздоблених бісером піхов мисливського ножа. Перед ним було м'ясо і життя. Провів пальцем по лезу, лезо було гостре, вістря теж гостре. Зараз він кинеться на ведмедя і вб'є його. Але серце застережливо стукнуло, потім шалено підскочило і дрібно-дрібно затріпотіло. Голову стягло, мов обручем, мозок оповила млість. Отчайдушну хоробрість змило хвилею страху. А що, коли звір нападе на нього, слабосилого? Він хутко випростався, щоб прибрати показного вигляду, міцніше затис у руці ножа і подивився просто у вічі ведмедеві. Ведмідь ступив незграбно вперед, став на задні лапи й вичікувально рикнув.
Якби чоловік побіг, ведмідь погнався б за ним, але чоловік не втік. Осмілілий зі страху, він теж заричав, дико, люто, вкладаючи в це гарчання весь свій страх, як невіддільний від життя, переплетений з найглибшими його коріннями. Ведмідь отступив убік, погрозливо рикаючи. Він і сам злякався цієї загадкової істоти, що стояла прямо і не боялася його, та чоловік не рухався. Він стояв і далі, як статуя, поки небезпека не минула, і лише тоді, не годен стримувати дрожі, осів на вологий мох. Він зібрався на силах і пішов далі, мордуючись новим страхом. Це був уже не страх перед голодним сконом. Тепер він боявся вмерти наглою смертю ще до того, як тривалий голод дорешти вб'є в ньому прагнення до життя. Повсюди були вовки. Звідусіль долинало їхнє виття, і саме повітря так просякло небезпекою, аж він мимоволі підняв руки, щоб відштовхнути її від себе, немов полотнище, напнутого вітром намету. Час від часу вовки по двоє-троє перебігали йому дорогу, але його вони минали. По-перше, їх було замало, а поза тим вони могли безкарно вполювати собі оленя, який не чинить опору, а ця дивна істота, що ходить на двох ногах, ще стане дряпатись і кусатись. Надвечір він натрапив на кістки, розкидані там, де вовки загризли свою жертву. Годину тому це було живе оленя, що мекало і вибрикувало. Він споглядав дочиста обгризані блискучі кості, досі рожеві, бо в їхніх клітинах ще не згасло життя. А може, станеться так, що перш ніж споночіє, з нього теж залишиться купа кісток. Оце тобі життя, марна перебіжна мить, тільки живий відчуває його біль. По смерті болю немає. Вмерти – це заснути. Настає кінець, відпочинок. Чом же він тоді не бажає вмерти? Так він недовго розводив філософію, присів навкарачки посеред моху, вхопив кістку в зуби і почав висмоктувати рештки життя, що ледве рожевіли. Солодкуватий присмак м'яса, ледь відчутний, плинний, як спогад, доводив його до нестями. Він стиснув щелепи скільки сили, щоб розгризти кістку. Іноді ламалася кістка, а іноді його зуб. Тоді він став розбивати кістки каменем, товк їх на друзки і ковтав. У поспіху він влучав себе по пальцях і навіть встигав дивуватись, чому це вони майже не болять, коли по них ударили. Настали жаскі дні зі снігом та дощем. Він уже не зважав на час, коли спинявся на ночівлю і коли вирушав у дорогу. Ішов він як удень, так і вночі. Відпочивав там, де падав, і насилу плентався вперед, коли в ньому знов спалахувало притьмяніле життя. Своєю волею він уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмерти й гнало його вперед.
Він не страждав, нерви його притупіли, заніміли, уява сповнилась моторошними видивами і солодкими мріями. Він ненаситно жував і смоктав розтовчені кістки оленяти, що їх повизбирував до останньої і забрав з собою. Більше він не переходив через горби й вододіли, а механічно поступав берегом річки, що текла широкою розлогою долиною. Але він не бачив ані річки, ані долини. Він бачив самі лише видива. Його душа й тіло пленталися поряд і водночас учужілі одне одному. Така тонка була нитка, що з'єднувала їх. Він прийшов до тями, лежачи горілиць на кам'яному виступі. Горіло яскраве сонце. Десь удалині мекали оленята. З пам'яті виникали неясні спогади про дощ, вітер і сніг, але як довго стояла негода, два дні чи два тижні, він не знав. І якусь часину він лежав нерухомо. Сонце пестило його ніжними променями й наповнювало теплом змучене тіло. «Гарний день», – подумав він. Може, пощастить визначити, де північ, а де південь? З болісним зусиллям він перевернувся набік. Унизу повільно текла широка річка. На свій подив він бачив її уперше. Він поволі стежив за її течією, дивився, як вона звивається між похмурими голими горбами, ще похмурішими, голішими й нижчими за всі ті горби, що досі він бачив. Поволі, байдуже, без усякого хвилювання, з абиякою цікавістю супроводив він поглядом дивну річку аж до обрію і побачив, що вона вливається в осяйне, блискотливе море. Але й те не схвилювало його. Дивна річ, подумав він, чи то мариться, чи це міраж, мабуть, все таки марення, витвір хворої уяви. Ще дужче він упевнився в цьому, побачивши корабель на якорі серед блискотливого моря. Він заплющив очі на хвильку і розплющив їх знову. Дивно, що видиво не щезало, а проте й не дивно. Він знав, що в серці цього пустельного краю немає ні моря, ні кораблів, так само, як немає жодного патрона в його порожній рушниці. Позаду почулося якесь сопіння. Хтось наче зітхнув чи кашлянув. Дуже повільно, бо був украй виснажений і зовсім закоцюб, перевернувся він на другий бік. Поблизу він нічого не побачив і терпляче став чекати. Знову почулося сопіння й бухикання. Між двома визубленими каменями, не далі як за двадцять кроків від себе, він угледів вовчу голову. Гострі вуха не стирчали догори, як у інших вовків. Очі були тьмаві і налиті кров'ю. Голова понурилася. Звір без перестану кліпав од яскравого сонця.
Він чи не був хворий. Замить він знову засопів і бухикнув. Оце у всякому разі не омана, подумав чоловік і перевернувся на другий бік, щоб побачити, який насправді той світ, що його досі застувала мара. Однак море так само сяяло вдалині, і на ньому чітко вирізнявся корабель. А може, це таки справжнє? Він довгенько лежав, заплющивши очі, і думав. Урешті йому все стало ясно. Він ішов на північний схід, у протилежний бік від річки Діс, і потрапив у долину річки Копермайн. Оця широка й повільна ріка і є Копермайн, іскристе море – льодовитий океан, а корабель – китобійне судно, що запливло на схід, дуже далеко на схід від гирла річки Маккензі. Воно стоїть на якорі в затоці Коронації. Він пригадав карту компанії Гудзонової затоки, яку колись бачив, і все стало ясно і зрозуміло. Він сів і почав міркувати про те, що слід зробити найперше. Постоли з укривал протерлися наскрізь, ноги стали суцільною раною. Останнє укривало він подрав дощенту, рушницю й ножа загубив. Шапка теж пропала, і разом із нею сірники, сховані за обідком. Але пучечок сірників за пазухою в кисеті, загорнений у промащений папір, зберігся сухий. Чоловік глянув на годинника, він показував одинадцять і ще цокав. Мабуть, він його коли-неколи накручував. Він був спокійний і мислив ясно. Хоч він і охляв до краю, проте болю не відчував. Їсти не хотілося, думка про їжу була йому навіть неприємна, і до всього, що він робив, його спонукав лише розум. Він одірвав штанини до самих колін і обмотав ними ноги. Якимсь дивом він не загубив бляшаного відерця. Треба було випити окропу, перш ніж вирушати в страх яку тяжку він це відчував, подорож до корабля. Рухи його були повільні. Він трясся, неначе паралітик. Хотів був назбирати моху, але хоч як силкувався, не зміг звестись на ноги. Він пробував знову й знову, і врешті-решт поліз рачки. Одного разу він підповз до хворого вовка, і той неохоче відсунувся, споквола облизуючись. Язик його ледве згинався і був не червоний, як у здорової тварини, а жовтувато-рудий, покритий напівзастиглим слизом. Випивши з кварту окропу, він знайшов у собі сили звестись на рівні ноги і навіть іти, тобто ледь переставляти ноги, як присмертна людина. Мало не щохвилини йому доводилося відпочивати. Він ступав нетвердо і невпевнено. Так само нетвердо й невпевнено плентався його слідами вовк. Коли настала ніч і густа темрява загасила сяйво моря, чоловік зрозумів, що скоротив відстань до нього хіба на чотири милі.
Він усю ніч чув бухикання хворого вовка і час від часу мекання оленят. Навколо буяло життя, але життя повне сил і здоров'я. І він розумів, хворий вовк іде слідом за хворою людиною, мавши надію, що та вмре раніше. Вранці, розплющивши очі, він побачив, що звір не зводить з нього тоскного голодного погляду. Вовк стояв, понурившись, підібравши хвоста, мов миршавий, прибитий горем пес. Він тремтів на пронизливому ранковому вітрі і понуро вишкірився, коли чоловік обізвався до нього хриплим шепотом. Зійшло яскраве сонце, і весь ранок він шкандибав, зашпортуючись і падаючи до корабля, що виднівся на іскристому морі. Погода стояла чудова, в північних широтах настало коротке бабине літо. Воно могло тривати тиждень, а могло скінчитись і завтра або позазавтра. Пополудні він натрапив на слід. Це був слід іншої людини, що вже не йшла, а повзла навкарачки. Він подумав, що це може бути Білів слід, але подумав споквола, байдуже. Тепер його ніщо не цікавило. Він уже нічого не відчував і не хвилювався. Він став несприйнятливий до болю. Шлунок і нерви заснули, але життя ще жевріло в ньому, гнало його вперед. Він зовсім виснажився, проте життя в ньому відмовилося помирати. І тому, що воно відмовлялось умирати, він ще їв болотяні ягоди і пічкурів, пив окріп і сторожно поглядав на хворого вовка. Він пішов слідами людини, що лізла навкарачки, і незабаром дістався місця, де вони урвалися. На мокрому мохові лежали свіжообгризані кістки, а навколо виднілися сліди вовчих лап. Тут же валялась торбинка з лосячої шкіри, достоту така, як і в нього, подерта гострими іклами. Він спромігся підняти торбинку, хоч її вага була майже надсильна для його слабких рук. Біл ніс її до останку. Ха-ха. Ох і посміється ж він з Біла. Він виживе і донесе торбинку до корабля на іскристім морі. Сміх його звучав хрипло і страшно, мов вороняче каркання. І хворий вовк почав тоскно йому підвивати. Чоловік одразу змовк. Як же він посміється з Біла, коли це Біл? Коли ці рожевувато-білі чистенькі кості і є Біл? Він одвернувся. Що ж, нехай Біл покинув його, але він не візьме золота, не смоктатиме білових кісток. А Біл зробив би так, якби опинився на його місці, думав він, плентаючись далі. Йому трапилась калюжа. Він нахилився подивитись, чи немає там пічкурів, і раптом відсахнувся, мов ужалений.
Він побачив у воді своє обличчя. Воно було таке моторошне, що його чуттєвість ожила, і він злякався. В калюжі плавали три пічкурі, але води там було так багато, що він не міг її вичерпати. Він спробував зловити їх бляшаним відерцем, та незабаром облишив ці спроби. Він боявся, що впаде від слабосилля в калюжу і утопиться. Через те ж таки він не зважався попливти річкою верхи на одній із багатьох колод, що їх поприбивало до піщаних обмілин. Того дня він скоротив відстань між собою і кораблем на три милі, наступного ще на дві. Тепер він повз навкарачки, як Біл. Під кінець п'ятого дня до корабля лишалося миль із сім, та він уже був неспроможний проповзти за день і милі. Бабине літо все тривало, а він то ліз навкарачки, то не притомнів, а вовк усе плентався слідом за ним, кашляючи і хриплячи. Його коліна стали суцільною раною, як і ноги. Хоч він обмотав їх клаптями, що видер із сорочки, кривава смуга тяглася за ним по каменях та мохові. Якось оглянувшись, він побачив, що вовк пожадливо вилизує слід, і зрозумів, який його чекає кінець. Якщо... якщо він сам не вб'є вовка. І почалась одвічна страшна трагедія боротьби за існування. Хвора людина повзла, хворий вовк шкутильгав за нею. Дві вмирущі істоти волоклися через пустелю, чигаючи на життя одна одної. Якби це був здоровий вовк, чоловік, може, й змирився б зі своєю долею, але стати поживою такої відразливої тварини, майже здохлятини, сама тільки думка про це сповнювала його огидою. Йому було бридко, він знову почав марити, галюцинації туманили розум, і світлі проміжки дедалі рідшали і коротшали. Якось він прочумався від хрипіння біля самого вуха. Вовк незграбно метнувся назад, не втримався на ногах і впав з безсилля. Картина була кумедна, але він не сміявся, він навіть не злякався. Йому було вже до всього байдуже. Проте думка на мить прояснилася, і він лежав, міркуючи. До корабля лишилось якихось чотири милі. Він протер затуманені очі, його обриси чітко вимальовувались вдалині, і човник під білим вітрилом розрізав хвилі, що яскріли на сонці. Але йому ніколи не подолати останніх чотирьох миль. Він це знав і міркував про це спокійно. Він знав, що не проповзе й півмилі, і все ж йому хотілося жити. Було б просто безглуздо вмерти, витерпівши такі муки.
Доля хотіла від нього аж надто багато. І, вмираючи, він відмовився скоритися смерті. Може, це було й божевілля, але, потрапивши в лабети смерті, він кинув їй виклик і відмовився помирати. Він заплющив очі і доклав усіх сил, щоб зосередитись. Вирішив будь-що відігнати млість, яка заливала його єство, наче хвилі приливу. Ця убивча млість, неначе море підіймаючись усе вище й вище, поступово затоплювала свідомість. Іноді він поринав із головою і, відчайдушно борсаючись, силкувався виринути з забуття, але якась дивовижна сила будила його волю і допомагала йому випірнути на поверхню. Він лежав нерухомо на спині і дослухався до хриплого дихання хворого вовка, який підступав до нього ближче й ближче. Воно ставало дедалі чутніше, час тягнувся нескінченно довго, а він не ворушився. Ось вовк засопів йому біля самого вуха. Шорсткий сухий язик тирнув його по щоці, немов шліхтувальний папір. Він миттю випростав руки, принаймні хотів їх випростати. Пальці зімкнулись, мов пазури, але нічого не схопили. Для швидких упевнених рухів потрібна була сила, а йому саме сили й бракувало. Вовкове терпіння було надмірне, одначе таке саме незміриме було терпіння й людини. Півдня він пролежав нерухомо, борючись із запамороченням, чекаючи на звіра, який хотів ним поживитися і яким хотів поживитися сам. В ряди годи через нього перекочувалися хвилі млості. Він бачив довгі сни, але увесь час, і снивши, і не снивши, він чекав, що почує хрипке дихання і його лизне шорсткий язик. Дихання він не почув, але споквола збудився від сну, відчувши, як шорсткий язик торкнувся його руки. Він чекав. Ікла злегка стиснулись, потім здавили руку дужче. Вовк зібрав усю свою снагу, намагаючись уструмити зуби в поживу, якої так довго чекав. Але й людина чекала довго. Рука здавила вовчу щелепу, і поки вовк кволо пручався, а рука кволо тримала його за щелепу, друга рука поволі простягнулась і схопила звіра. Хвилин через п'ять чоловік усією своєю вагою навалився на вовка, але рукам бракувало сили задушити його. Тоді він притиснувся обличчям до вовчої горлянки, намагаючись її прокусити. Рот забився шерстю. Минуло півгодини, і чоловік відчув, як у горло потік теплий струмочок. Кров зовсім йому не смакувала. Він ковтав її, немов розтоплений свинець, насилу долаючи огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. На китобійнім судні «Бедфорд» було кілька вчених, учасників наукової експедиції. З палуби вони зауважили на березі якусь дивну істоту. Вона повзла до води.
Годі було визначити, що то за звір. Отож, як справжні природники, вони сіли у вельбот і попливли до берега роздивитися зблизька. То була й справді жива істота, в якій важко було впізнати людину. Вона була сліпа, безтямна і звивалася на піску, немов велетенський хробак. Вона звивалась марно, майже не просовуючись уперед, але була вперта, корчилась, крутилась і за годину пролазила футів із двадцять. Через три тижні, лежачи на койці в каюті Бедфорда, зі сльозами, що котилися по запалих очах, чоловік розповів, хто він такий та що йому довелося зазнати. Він також мимрив щось про матір, про сонячну південну Каліфорнію, про будиночок посеред помаранчевого гаю, обсаджений квітами. Збігло ще кілька днів. Він уже сидів за столом у кают-компанії і обідав з ученими і корабельними офіцерами. Він ніяк не міг надивитися на таку силу-силенну їжі і спостерігав з тривогою, як вона зникає в чужих ротах. Він проводив поглядом кожний шматок, і на його обличчі проступав вираз глибокого жалю. Він був при своєму розумі, але проймався ненавистю до людей, котрі сиділи за столом. Його не облишав страх, що не вистачить харчів. Він розпитував кока, юнгу, капітана про запаси продуктів. Вони безліч разів заспокоювали його, однак їм не вірив і нишком заглядав у комору, щоб пересвідчитись на власні очі. Люди помітили, що він гладшає. Він товстішав з кожним днем. Учені похитували головами і висували різні теорії. Вони зменшили йому пайку, але проте він усе круглішав і особливо виріс у нього живіт. Матроси посміхались, вони знали, в чим річ, і коли вчені почали стежити за ним, то теж невдовзі дізнались. Вони побачили, як після сніданку він пробрався крадькома на бак і, мов жебрак, простяг руку до матроса. Матрос посміхнувся і дав йому шматок морського сухаря. Чоловік пожадливо схопив сухар, подивився на нього, як на те золото, і сховав за пазуху. Таку ж милостиню приймав він і од інших матросів. Вчені нічого не сказали і дали йому спокій, але вони обстежили нишком його койку, і в ній знайшлося повно сухарів. Матрац був напханий сухарями, в кожному закутку були сухарі. І все ж чоловік маявся при своєму розумі. Просто він уживав запобіжних заходів на випадок голоднечі та й годі. Вчені казали, що це минеться. Воно й справді минулося, перш ніж Бедфорд кинув якір у бухті Сан-Франциско.